Немає нічого неможливого. дев'ятсот шістдесят стрибків за один раз без перерви.
Yes!
Ну, хіба це не диво? Хоча на початку я і ста стрибків не могла прострибати за один раз. Непоганий такий прогрес. Це дванадцятий день марафону. І ось такі в мене сьогодні результати. Загальна кількість стрибочків в мене сьогодні дві тисячі. Ну, якось так мені пішло. Я не знаю. Так от, що ж буде з твоїм тілом, якщо будеш стрибати зі скакалкою кожного дня? Звісно, підвищиться витривалість. На початку буде трошки крепатура і буде досить така важкість в ногах перших три-п'ять днів. Для того треба не забувати про розтяжку. На початку розминку і заминку в кінці. Витривалість однозначно підвищується, зміцнюються м'язи. Я навіть помітила, що в мене м'язи зміцнюються на руках, що дуже важливо. Так, зайва водичка сходить фактично в перший день, але для того, аби досягнути якийсь ефект схуднення, ну то, мабуть, ні. Швидше за все, треба ще пильнувати з харчуванням, а от все інше, якби так, все працює. Ну і окремий бонус однозначно покращення самодисципліни. Мені вже цікаво, що буде в кінці. Тому обов'язково підписуйтесь і дякую, що залишаєтесь зі мною. Тим часом, па-па-па-па!